Гергелюк Анна, учениця третього класу Білокриницького ліцею. Тарас Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитає кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась. Нема нічого. На Івася глянула, взяла його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.